Стоїть дуб на горі, Матір Марія спала на скелі, свого сина бачила уві сні, як його взяли вороги, на хресті його розп'яли, били, руки, ноги прибивали, терновий вінок на голову одівали, цвяхи вбивали, кров проливали. Ангели з небес злетіли, золоті чаші підставляли, гарячій крові на землю пролитись не давали. Хто приложить до хреста руку, той не буде бачити Христову муку. Хто молитву цю читає, того сам Господь спасає. Спаси, Господи, від шаблі свистящої, від пулі летящої, від смерті марної, що рано приходить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині та присно, і во віки віків. Амінь.